Чули, що місцеві терпіти не можуть переселенців, а переселенці звинувачують місцевих у тому, що через них Путін напав. Сумніваєтеся, що це інформаційна спецоперація ворога? Сьогодні будемо розбиратися, чому це так і як воно працює. Привіт, мене звати Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Ми відновлюємо повноцінну роботу і тепер щотижня публікуватимемо нові відео з аналізом дій ворога на інформаційному фронті. Отож, не забудьте підписатися на канал, натисніть дзвіночок, а також залиште, будь ласка, будь-який коментар під цим відео, так його побачить більше українців. Для початку давайте з'ясуємо, що таке ІПСО. Якщо просто і коротко, це запуск чуток та розповсюдження їх руками українців.
Кляті москалі.
Результат – тисячі публікацій з мільйонами репостів, лайків та срачами в коментарях. Все для того, щоб буквально роздути з мухи слона та пересварити українців між собою. І не тільки пересварити, а й дезорієнтувати, спонукати до хибних дій і так далі. Але це вже тема для наступних відео. Якщо зайти у регіональні групи чи пабліки, то може здатися, що всі тимчасові переселенці тільки те і роблять, що п'ють, гуляють, принципово спілкуються російською та слухають прокльони від місцевих мешканців, які тотально ненавидять переселенців.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Але чи це так насправді? Ні. І це чудово ілюструють свіжі дослідження від InfoSapiens. Лише п'ять відсотків українців негативно відносяться до переселенців. Натомість шістдесят один відсоток ставиться до переселенців у своєму населеному пункті позитивно та співчутливо, а двадцять п'ять відсотків відносяться так само, як до місцевих жителів. Тобто реальний розмір проблеми п'ять відсотків, а все решта, всі ці тисячі срачів та мільйони репостів – це результат ІПСО ворога. Скептикам відразу скажу, що це не єдине дослідження. Так, і у них у всіх схожий результат. Наприклад, у квітні проводили опитування у Івано-Франківську, і там теж лише п'ять відсотків місцевих негативно та скоріше негативно ставляться до переселенців, а шістдесят вісім відсотків позитивно. Давайте розберемося, як роблять так, що у вашій стрічці все було в ненависті українців один до одного. Та не просто у ненависті, а щоб ви повірили, що так воно і є. Тобто, як працюють інформаційно-психологічні спецоперації ворога. Перший крок – знайти точку невдоволення у суспільстві. Наприклад, так, дійсно є українці, які вважають, що Путін не почав би війну, якби не ці націоналісти з Західної України. Але з таких зовсім мало, проте для ІПСО вистачить і одного випадку, головне, щоб він був. Саме на ньому будуть вказувати прискіпливим розслідувачам. Мовляв, це ж правда, значить і всі інші випадки теж правда.
Другий крок. Потрібно створити враження, що так думає не умовний один відсоток, а переконлива більшість. Для цього важливо знайти основу, на яку спертися. Наприклад, думку, яка сформована і зацементована у суспільстві. У випадку з переселенцями ключове – це Західна Україна проти Східної України. Так, це те, над чим Росія працює з дві тисячі четвертого року та й раніше, розділяючи Україну. Третій крок – підготувати меседж-бокс. Це і про написи на матрасах «Бандерівці» – це все через вас, і про хамство, п'янство, шашлики, і про принципове небажання розмовляти українською, і так далі. Четвертий крок – поширити все це руками ядра цільової аудиторії. Тобто, щоб мешканці західних областей активно це транслювали. Інформація вкидається через джерела, які володіють бодай двома характеристиками. Все знають та є звичайними людьми. Таксисти, продавці, люди в черзі і так далі. Або просто знайома сказала.
А ти вже помолився зранку своїм антиросійським богам?
П'ятий крок. Важливо правильно обрати точку вкиду – онлайн та офлайн, на базарі, у вайбері, в черзі і так далі. Критерії теж прості – велика аудиторія звичайних людей. Тут має спрацювати фактор «ми і так знали, що вони такі». Тобто, щоб люди апелювали до поверхневого меседжу, а не думали глибше, не задавали запитань. А це точно правда, а покажи докази. Шостий крок. А якщо все вище сказане зроблено правильно, то далі українці своїми ж руками будуть поширювати інформацію, не перевіряючи, бо ж Вася, Галя, Коля, Марічка брехати точно не будуть. Сьомий крок. Людина, яка кілька разів з різних джерел почула інформацію, починає в неї вірити. Думає, що це її думка, а потім щиро поширює, додаючи саме свої деталі. Нічого надзвичайного, просто методичка ка де бе. До речі, ми ці методички вже розбирали у попередніх відео. Посилання зараз десь тут з'явиться на екрані. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, традиційно знайдете посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Зараз ІПСО – один з ключових інструментів російської пропаганди. Так, вони були завжди, але зараз їх концентрація в інформаційному полі критична.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
Переселенці – це лише один з сотень інших векторів. Росія буквально моніторить інформаційне поле, знаходить всі точки болю українців та створює на їх основі тріщини у суспільстві. Що з тим робити? Особливо в умовах, коли всім хочеться лайків. Але не всі розуміють, що зараз є великий ризик за них заплатити дорогу ціну, попрацювати на розкол України. Тобто підтримати чергове ІПСО ворога. Щоб цього не сталося або щоб зменшити шкоду, коли це вже сталося, варто дотримуватися таких правил. Ви бачите матеріал, який вас чіпляє, про мову, хамство чи іншу конверсійну тему. Ви дуже хочете його опублікувати, бо ж точно сто п'ятсот лайків та переглядів гарантовано, не тільки ж вас ця тема зачепила.
Зупиніться, будь ласка, і подумайте, чи може це зараз зашкодити країні. Наприклад, працювати на розкол чи посіяти паніку. Так, коментарів буде багато, але всі пересваряться. Так, репостів буде багато, але й люди злякаються. Якщо відповідь на запитання, чи зашкодить це зараз країні, так, будь ласка, не публікуйте.
Люди, хіба ви не розумієте, що це погано?
Якщо ви погано подумали і таки опублікували шкідливу інформацію, ніколи не пізно видалити пост. Після публікації допису у вас буде багато підказок про його шкідливість, наприклад, срачі в коментарях та незвична залученість аудиторії. Це привід ще раз відповісти на запитання, чи не шкодить це зараз країні. Ніколи не пізно видалити пост, ніколи не пізно написати спростування. Ніякі лайки та охоплення не варті роботи на розкол країни чи дезорієнтацію людей. І неважливо, чи є під цим факти. У хорошому ІПСО вони завжди будуть. І людей наймуть, і ролі розвчать, і відео знімуть.
Ребятки, сегодня мы поговорим на тему беженцев. Но беженцев каких? Беженцев охреневших, потому что другим способом я не могу это назвать.
Наостанок, хочу заакцентувати вашу увагу на популярному виправданні. Я публікую цей пост, щоб провчити людину, і вона більше ніколи не хамила, не розмовляла російською і так далі. Тобто, намір хороший, але у результаті виходить робота на ворога. Хочете навчити – мотивуйте. Розкажіть позитивний приклад. Замість того, щоб публікувати пост, як хтось не хоче розмовляти українською, напишіть приклад, як людина перейшла на українську. Замість історії конфліктів з переселенцями – історію дружби чи добрих справ. Замість історії, як українці за кордоном вкрали, нахамили, історію, як вони допомогли і так далі. Зараз хороші історії – це про результат, а погані – про хайп на розколі українців та допомогу ворогу. Так, хороша історія отримає менше лайків та поширень, але це додаткова мотивація публікувати більше таких історій. На цьому все на сьогодні. Посилання на дослідження, які я згадувала, залишу в коментарі. Будь ласка, поширте це відео. Наша зброя проти російської пропаганди – максимальне висвітлення її дій. І дякую, що дивилися до кінця. Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати відео серед глядачів українського YouTube. До зустрічі у нових відео. Па-па!